Капеланське благословіння на дев'яте жовтня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, що Ісус зайшов в синагогу в суботу, і всі дивилися, коли Він прочитав, і дали йому читати Святе Письмо. І він прочитав, відкрив книгу в якомусь місці, і в цьому місці було написано слова пророка Ісаї про те, що і благовістив мене, і помазав мене благовістити убогим, і послав мені проповідувати е, хворим зцілення, сліпим прозріння, тим, хто в неволі визволення, проповідувати рік Господнього помилування. Потім закрив книгу, і всі дивилися на нього, що він скаже. І він сказав, що те, що тут написано, здійснилося. І люди почали ремствувати, да хто він такий? Це не той, хто син Теслі. Але я повернусь до цих слів Ісусових і до цього пророцтва. Там написано, що хтось прийде і зробиться, буде те, те, що проповідувалося, що буде, а це означає, сліпи прозріють, полонені визволяться, і благовість здійсниться. Настало. Тобто вже це є. А це означає, що то, того, кого чекали і того, кого проповідували, вже тут на місці. І вже не треба чекати ознаки, коли це станеться, а треба шукати того, хто прийшов. Розпізнати його, зустрітися з ним і, знаєте, прийняти його в своє життя як такого, який вже тут, а не такого, який колись прийде.
І це важко було прийняти тим людям того часу, бо ось він, і він говорить про себе, себе відкрито. Той, про кого всі пророцтва говорилися, що він прийде, вже ось, шукайте, що він тут. Поміняйте своє мислення про те, що не треба шукати ознаки, а треба шукати його. Пізнати його і прийняти його. Але це питання стосується і мене. І для мене воно, те, що це пророцтво здійснене і зараз тут існує, і для мене. Не колись потім хтось прийде до мене, щоб я його зустрів і прийняв. А він уже серед, серед нас, тут, серед нас. І моя поведінка по відношенню до нього теж повинна бути саме такою. Як Царство Небесне не потім колись буде, коли я помру, але вона зараз. І я його або приймаю зараз, це Царство Небесне. І як ми кажемо, але потім, після смерті, я і буду мертвим, і вже ніколи не прийму його. Це означає, що я, серед мене є Царство Небесне, яке я повинен обрати зараз. Серед нас є мій образ і подоба Божа, яку я повинен зараз прийняти і здійснювати. Своїм життям, своїми вчинками, своїми бажаннями, своїми прагненнями, своїми мріями. Мені так відкривається це місце. Але я бажаю кожному, щоб серце його не було черстве, а віднеслося і до цих слів, і до інших, як до живих, що вони присутні навколо мене в моєму життю, як ті, які не є мрією або казочкою, а є реальністю. Амінь.